Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте грудня, і новини на сьогодні не, невтішні. Ворог атакував балістикою Кривий Ріг. На зараз відомо про п'ятнадцять постраждалих та одного загиблого. Наразі ще роботи тривають, тому що ще нічого, нічого не відомо. Прилетіло в житлову забудівлю. До цього повідомляло, що є загроза балістики, тому попередньо прилетів Іскандер-М. Наразі ще роботи тривають, тому залишається сподіватися тільки на те, що більш загиблих не буде та поранених також. Приліт прийшовся у житлову забудову. Там не було ні, ніяких військових об'єктів, навіть і близько біля того міста, місця. Тому наразі чекаємо на офіційну інформацію та на завершення рятувальних робіт. Всім дякую за увагу, всім гарного вечора, до побачення.